Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео не буде оглядів на щось, я вас запрошую просто на розмову. На розмову про психологічну сторону еміграції. Це питання, яке не всі підіймають, але я хочу про це поговорити сьогодні з вами. І моя мета полягає в тому, щоб люди, які зараз збираються переїжджати, або якщо це батьки, чиї діти збираються переїжджати, щоб ви подивилися і зрозуміли, чи підходить ця історія вам, чи готові ви на це. А якщо ви просто хочете подивитися на життя в іншій країні з усіх можливих сторін, то приємного вам перегляду. В будь-якому випадку влаштовуйтесь зручніше, приготуйте собі якийсь чайок, кофійок і обов'язково підписуйтесь на канал. І починаємо. Деякі речі з тих, якими я сьогодні хочу поділитися, можуть здаватися якимись банальними, але я відчуваю, що я маю проговорити і їх також, тому що іноді дрібниці недооцінюють, а з них по факту і складається все наше життя. Психологічна частина еміграції насправді починає показувати себе ще коли людина знаходиться вдома. Звичайно, все це є дуже індивідуальним, і є люди, які наважуються на переїзд доволі спонтанно і не усвідомлюючи того, що вони роблять в повній мірі. Є люди, які підходять до цього більш свідомо, і я хочу сьогодні розказати саме про більш свідомий підхід. Тож з того моменту, як людина розуміє, на що вона наважується і що відбуватиметься, вже в голові починають прокручуватися сценарії всього, що може на тебе чекати. І, звичайно, ти ніколи не будеш на 100% готовий до того, що на тебе чекатиме там десь за кордонами країни. Для багатьох людей, особливо якщо людина психологічно пов'язана дуже сильно зі своєю сім'єю, рідними, друзями, для такої людини при переїзді суперважкий психологічний момент, коли ти прощаєшся зі своїми рідними. І добре, коли ти знаєш обмежений термін, на який ти прощаєшся, а коли ти його не знаєш, це такий епізод, який може дуже круто підкосити морально. І тому потрібно розуміти, що це відбудеться в будь-якому випадку. І аби не впадати в паніку і депресію через це на найпершому етапі, треба максимально до цього бути готовим, тому що далі труднощі будуть лише зростати. Хто дивився моє відео про те, як я потрапила до Штатів, воно зараз десь тут з'явиться по підказці, там я розповідала про те, який був мій шлях саме. Можете подивитися це відео і приблизно зрозуміти, чому пункт з дорогою є важливим психологічним моментом. Якщо ви не готові оперативно вирішувати труднощі, які можуть виникати, починаючи там від документів, затримок до багажа і якихось взагалі рандомних інших речей, які можуть вас застати там, то вам буде морально дуже важко. І вже на етапі проходження якогось митного контролю захочеться все нафіг бросити і нікуди не їхати. Тому будьте готові до того, що виїжджаючи за кордони країни, як далеко ви б не їхали, вас може настигнути будь-яка ситуація. Уже по приїзду в країну перше, що буде кидатися в очі, скажімо так, це зміна часового поясу. У більшій кількості випадків ця зміна відбудеться. Залежить тільки від того, чи це буде година 2-3, чи 10, 12, 14 годин. Тобто, в залежності від того, куди там закидує нас доля. Але так, якщо це там годинка 2-3, то це не відчувається такою великою проблемою, тому що ти знаходишся в тій самій частині дня, що ти знаходився б, якщо б залишився на батьківщині. Але якщо це там 8, 10, 12 годин різниці, і в тебе в Україні день, а там, де ти зараз знаходишся, ніч, то воно підкашує і підкашує в різних моментах. По-перше, якщо ви працюєте, я стикалася з великою кількістю людей, яка їхала з України з думками про те, що я зможу продовжувати працювати, типу там пару годин пізно ввечері, пару годин рано зранку, і все окей, я вивезу, там певний проміжок часу можна буде так працювати. Але люди не вивозять, тому що, перше, страждає сон, що є базовою потребою, да? І якщо ти не досипаєш десь або в тебе якість сну погіршується, то логічно, що ти не зможеш викладатися на всю в країні, в якій ти зараз знаходишся. І, ну, відверто кажучи, там, виділяючи по пару годин на свою роботу з України, ти все одно не зможеш віддати всю свою увагу і туди, і туди. І виходить так, що ти і не туди, і не сюди, і <laughs> якось і не там не виходить, і не там не виходить. Тому це важко. І лише у випадку, що ви якийсь там, я не знаю, айтішник, чи хто там, ну, є такі роботи, де люди можуть їхати і не прив'язані сильно до часу, тоді да. Але якщо у вас робота підв'язана під графік України, то буде доволі важко. Це ж стосується і навчання. Якщо це заочка, окей. Але якщо це стаціонарне навчання, то майте на увазі, що будуть проблеми. Наприклад, я навчаюсь на заочці, але я пишу сесію, здаю екзамени, і вони ж, звичайно, по графіку України. І в Україні іспити писали зранку або посеред дня, а в мене це могла бути година 2-3 ночі. Я сиділа, писала іспити, ну і, звичайно, це дало свої результати на режим, графік, сон і так далі. Тобто майте на увазі, що якщо якась ваша базова потреба буде зазнавати якихось негативних змін, то і далі все так ланцюжком піде так само <laughs> не в найкращу сторону, тому що ви будете роздратовані, не досипати, вам буде не вистачати енергії, якої потрібно багато на перших етапах, тому майте це на увазі.
Звичайно, не можна не сказати про їжу, тому що отут уже куди б ви не їхали, їжа буде відрізнятися. Особливо, якщо ми говоримо про заклади, сферу обслуговування і так далі. Що я була в Італії, були свої звички, що я тут знаходжуся, у людей свої звички, свої продукти. І якщо ви вибагливі до їжі, будьте готові до того, що вас щось точно не задовільнить. Але особисто я ніяких проблем з цим не відчула, тому що я не вибаглива до їжі, і, умовно, якщо є якісь там овочі і <laughs> банальне м'ясо можна знайти там, да, і щось солоденьке, будь-що солоденьке. Мені вже окей. Люди кажуть про те, що продукти, наприклад, в Штатах якісь там пластмасові, несмачні і так далі. Та ні, можна знайти все нормальне і як мінімум якісь продукти для того, щоб приготувати те, що ти любиш, ти знайдеш їх і ти голодати не будеш. Інша їжа, інші харчові звички у людей можуть на вас впливати, тому що якщо у вас, особливо це стосується дівчат, в якісь там особливо чутливі для нас періоди, коли дуже хочеться чогось от самого того, хочу того чогось хочеться, а його отут нема. Ну, я думаю, не треба пояснювати, <laughs> що відбувається, коли ти не можеш знайти тоді, коли тобі потрібно, те, що тобі потрібно стосовно їжі. Воно все буде накопичуватися і дорівнює це все роздратуванню, підвищенню якійсь емоційній чутливості і так далі, і так далі, і далі по контексту, я думаю, зрозуміло. І, звичайно, політика країни. Тут я зараз говорю не тільки про депутатів, президентів, там, палати, партії, там, хто де керує парадом, а загалом про те, як відбуваються процеси в країні. Тобто оформлення документів, кількість документів, необхідні документи, подання там на роботу, ще кудись там, медична система країни, воно буде відрізнятися. Хочете, не хочете, воно буде відрізнятися, десь більше, десь менше. І на те, щоб це все зрозуміти, осягнути, хоча б базово, потрібний час, а не розібратися тут не вийде, тому що ви без цього просто не зможете функціонувати в цій країні, логічно, якби, да? Десь щось не буде виходити, десь щось буде незрозуміло, а якщо ви така людина, як я, якій потрібно знати все від А до Я, чому так, чому так, чому сюди, чому туди, голова буде просто <laughs> зриватися від цієї інформації. А тепер зануримося трошки глибше. Кажучи про психологічний стан людини в еміграції, перше, що особисто мені спадає на думку, це менталітет людей, до яких ти їдеш. І говорячи про менталітет, я не кажу тільки про традиції, спілкування, Посмішки, реакції там і так далі. Я говорю навіть про такі звичайні речі, на які іноді не звертаєш уваги, як просто банальне вираження думок людини. Тобто, наприклад, будучи в Італії, всі суперемоційні. Навіть якщо розповідають про якісь звичайні речі, і це Італія, да? Італія, Іспанія, люди там отакі емоційні, і треба бути готовим сприймати інформацію так. В Америці є своя інтонація для вираження думок, її можна побачити там в будь-яких серіалах, які ви дивитесь, там серіали, фільми в оригінальній озвучці, ви почуєте цю інтонацію, і вона інша. І коли ти дивишся просто там фільм чи серіальчик, там 40 хвилин, година, 2-3, ти просто це дивишся, окей. А коли ти в цьому знаходишся 24/7, воно трохи незвично. І ти починаєш звертати на це увагу. І плюс, навіть беручи до уваги те, що ти знаєш мову, капець, як незвично чути деякі вираження, неможливість пожартувати нормально, тому що гумор, дуже важко передавати гумор іншою мовою. І так само важко його сприймати. І ось це трошки тебе так сковує, і ти не можеш відчути себе повноцінно вільним в спілкуванні, комунікації, навіть знаючи мову. Це все впливає і трошки тримає тебе в таких рамках. І, звичайно, ви тут можете мені сказати, що воно з часом все пройде. Да, воно пройде, та воно все з часом пройде, до всього з часом ти звикнеш. Але ж на перших етапах, коли це все навалюється на тебе величезним сніжним комом, кожна така дрібниця насправді має велике значення. Наступний не менш важливий момент – це пошук себе. Що я тут маю на увазі? Тут насправді все залежить від того, яка людина. І частенько, емігруючи до іншої країни, у людей є вибір, що робити. Тобто у вас перед вами, скажімо так, дві стежки є. Одна стежка – іти по тій же спеціальності, наприклад, яка у вас була в Україні. Тобто, наприклад, якщо ви там були маркетологом або айтішником, або викладачем, ну, неважливо, да, будь-яка професія, яка у вас була, ви можете її імплементувати під ту країну, в яку ви приїжджаєте, і ви можете продовжувати працювати за цією ж галуззю. Або ви можете змінити. І ви можете обрати щось інше. Якийсь там лікар, архітектор, я не знаю, організатор чогось, ну, все що завгодно, да? Ви можете обрати іншу сферу. Кайф, коли людина знає якийсь напрямок конкретний, який вона хоче бити, а коли людина якось, знаєте, так всебічно, типу, і тут хочу спробувати, і тут було б цікаво, і тут кайфово, а і тут я ніколи не пробувала, то знайти щось одне важко. І ось цей момент, коли ти починаєш копатися в собі, коли ти розумієш, що перед тобою зараз багато всього, і тобі потрібно щось обрати, ти починаєш в себе занурюватися, копатися, обирати, і ось це відчуття розгубленості, воно може трошки Злякати. В принципі, відчуття розгубленості буде з вами такою червоною ниточкою трошки йти, тому що ви в новому середовищі, починаючи від роботи, закінчуючи їжею, ну тобто будь-чим. І треба бути до цього готовим. І я максимально раджу психологічно себе до цього всього готувати, тому що менталка може полетіти. Якщо полетить менталка і ваша налаштованість, більш такий сентиментальний пункт, але він доволі індивідуальний. Тобто я не скажу, що це зараз буде пов'язано з усіма. Це стосується соціуму. Що я маю на увазі під соціумом? Все, <laughs> що пов'язано з соціумом. Починаючи від того, що не буде якихось зв'язків, друзів, людей, яких ви знаєте. Чудово, коли ви їдете знову ж таки до когось, коли є люди, з якими ви можете поспілкуватися, зустрітися, там, що у вас немає друзів, немає знайомств. В деяких країнах доволі важко заводити ці знайомства, тому що люди можуть бути замкнуті або не впускати просто інших людей там до себе. І приїжджаючи новачком, важко влитися може бути в суспільство і знайти якесь своє коло спілкування. Але за замовчуванням людині потрібна людина. І якщо довгий проміжок часу ти знаходишся сам, на тебе тисне таким тягарем все те, що я перелічила до цього, повинна бути людина, з якою ти можеш просто виговоритися. А якщо брати до уваги ще й велику різницю в часі, да, за яку я казала, що ви не можете поспілкуватися ось в моменті, ось мені фігово, мені хтось потрібен прямо зараз, а вся ваша рідня і друзі зараз сплять, <laughs> ну умовно, да? Тобто ви розумієте, що ви прямо зараз в режимі онлайн не можете отримати цю підтримку, і ти переживаєш, перемалуєш це все сам в собі. І деякі люди, знову ж таки, не готові до всього цього, тому що тут уже ти залишаєшся сам з собою. Якщо ти психологічно не готовий переживати це все сам, якщо ти очікуєш постійно, що буде хтось, хто буде підтримувати тебе 24/7, потрібно подивитися правді у вічі, не буде такої людини. Тому що 24/7 ніхто не буде з вами сидіти, вислуховувати і так далі. Потрібно бути незалежним в цьому плані. І до цього треба бути готовим. І ви маєте приготувати себе максимально настільки, наскільки ви можете, щоб ви могли, незалежно від інших, приборкувати свої якісь слабкості і так далі. Плюс беріть до уваги те, що їдучи, це те, про що дуже велика кількість емігрантів кажуть, покидаючи країну самостійно, ти відриваєшся від своєї сім'ї, від сімейних традицій, якісь сімейні свята, які відбуваються, емігранти це все пропускають. Ти не можеш в будь-який момент там поїхати до когось, побачити когось, відсвяткувати день народження так, як ти хочеш. Тобто ти дистанційно це все можеш зробити, але ж то все не то.
І тому це такий момент, який теж іноді є доволі складним. Коли ти розумієш, що, наприклад, там вся сім'я десь зараз знаходиться, щось там відбувається, там, да, вони кудись їздять, щось там обговорюють, якісь свої моменти і так далі. Да, з тобою потім цим все можуть ділитися. Але ж, ну, знову таки, да, ви розумієте, що ти не там і просто інше окреме життя. Постійно чогось не вистачає. І, знову ж таки, треба бути готовим це приймати. І тут, насправді, все залежить від вас особисто і від підтримки з тієї сторони. Якщо ваша рідня може надати вам таку підтримку і впевненість у тому, що навіть відстань ніяк вас не відділяє один від одного, то ви пройдете цей етап трошечки м'якше. А якщо ні, то просіть, хай надають, <laughs> тому що по-іншому ви не вивезете. Якщо ви саме та людина, яка зараз думає про еміграцію, то знайте, що на вас може тиснути кожна маленька деталь. І як би сильно ви не були налаштовані, як би ви не були готові проходити всі ці труднощі, знайте, що ви ніколи не будете на 100% готовими проходити ці труднощі. Однак я хочу, щоб кожен з вас в себе вірив і щоб ви підходили до подібних рішень тверезо, обдумано і свідомо. Зараз ніде не знайдеться ідеального місця, та ніколи не знайдеться ідеального місця, тому що всюди будуть і плюси, і мінуси. Але якщо ви підходите свідомо до цього рішення, якщо ви готові, то ви зможете через це пройти. Якщо ви хочете змінювати своє життя просто тому, що хтось це робить, і вам хочеться так само, але ви всередині душі розумієте, що це не ваш шлях, то не треба на нього ставати, ви не знайдете щастя там, де ви його не відчуваєте. На цьому у мене для вас все. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Ви можете ділитися своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні відео, тому що далі чекає ще більш цікавий контент, який в мене вже заготовлений для вас. Також ви можете підписуватись на мій Instagram, в якому я ділюся своїм життям, якимись деталями, які не розповідаю тут на Ютубі. Я буду дуже рада вас там бачити. І, звичайно, мрійте масштабно, живіть яскраво. До зустрічі в наступних відео. Па-па!